Українські дрони знов вилетіли на гастролі в Крим. В тимчасово окупованому Севастополі в районі військових частин всю ніч чули бавовну, яку самі росіяни назвали масованою атакою українськими безпілотниками. Паніки в росіян, як завжди, немає. Вони ніби збили всіх десятьох наших пташок. Проте чомусь в місті закрили рейд через бухту, а пасажирів весь день возитимуть автобусами. Можливо, окупаційна влада хоче щось приховати від мешканців півострова. До речі, в сил П П О Росії все як завжди під контролем. І як нам вдається обходити його? Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк ще в грудні дві тисячі двадцять другого після обстрілу російських аеродромів загадковим Б П Л А в своєму твіттері натякнув на те, що удари було нанесено саме нашими Б П Л А. Земля кругла, це відкрив іще Галілей. Шкода, що в Кремлі не вивчали астрономію, віддаючи перевагу придворним астрологам. Тоді б вони знали, якщо дуже часто запускати щось у повітряний простір інших країн, рано чи пізно невідомі літальні об'єкти повернуться до місця вильоту. А ще раніше, в жовтні, Укроборонпром повідомив, що закінчує розробку нового ударного безпілотника.
Так, ми буквально деякий, деякий час тому анонсували, що одне з підприємств Укроборонпрому в кооперації з іншими підприємствами е, займається розробкою такого ударного дрону, причому це буде універсальна платформа носій, але передусім дрон «Камікадзе» з бойовим навантаженням до сімдесяти п'яти кілограмів вибухової речовини, з дальністю польоту на в тил ворога до тисячі, а можливо навіть і тисячі двохсот кілометрів.
Судячи зі знищених літаків росіян п'ятого грудня, випробування нашого нового дрона «Камікадзе» пройшли більш ніж успішно і вдало продовжились сьогодні вночі в бухті Севастополя. До речі, про зимові удари по авіабазам ми вже розповідали в одному з наших відео. Вочевидь, анонсована Україною бавовна в Москві все ближче. Як то кажуть, свято наближається.